One does not simply walk into Mordor. Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! У цьому відео розберемо мого улюбленого Володаря Перснів. Фільм, який я обожнюю з 5 років, і досі він залишається моїм улюбленим фентезійним фільмом. І давайте сьогодні його порозбираємо. У цьому розборі ми подивимось на актуальні фрази з улюблених кінофільмів, які можемо використовувати у повсякденні. Ми подивимось детально їхній переклад, їхню граматику і їхню вимову у носіїв, що дає нам змогу самим звучати більше як носії. Поїхали!
One ring to rule them all.
One ring to rule them all. Одне кільце, щоб правити ними усіма. У цьому реченні маємо інфінітив, який саме тут перекладається як слово «щоб». Інфінітив причини. Наприклад, я ходжу до школи, щоб навчатися. I go to school to study. А тут одне кільце, щоб що? Щоб правити ними усіма. To rule them all. Правити ким чим ними, them, ними. Це у нас об'єктний займенник. Правити ними усіма. To rule them all. Можете подивитися відео про об'єктні займенники. Посиланнячко десь тут.
One ring to rule them all.
Також зверніть увагу на слово ring. Ми не кажемо ring. У закінченнях ing ми маємо звучати як ring, ring. Щоб утворити цей звук, він звучить схожий на, як ніби ми говоримо в ніс букви N. Н, Н, Н. Щоб утворити цей звук, нам потрібно коренем або середньою частиною язика доторкнутися до піднебіння. Якщо зазвичай українською ми використовуємо кінчик язика і торкаємося кінчиком до зубів. Н, Н, Н. Тут ми маємо коренем язика доторкнутися до піднебіння. Н, Н, ring, ring.
Where to begin?
Where to begin? Де почати? Друзі, знову використовуємо інфінітив. Подивіться відео про інфінітив, якщо ви його не дивилися, тому що інфінітив – це основа основ і база баз. Без нього нікуди. Where to begin? Де почати? Що робити? What to do? Де знайти? Where to find? І все, що завгодно. Дуже важлива конструкція. Навіть якщо вам потрібно щось загуглити англійською мовою, ви використовуватимете цю конструкцію у її варіаціях.
Where to begin?
You're late.
You are late, you're late, каже нам Фродо Бегінс, що дослівно означає «ти є запізнілим», тим, хто запізнився. Тобто в українській мові ми кажемо «ти запізнився», тобто запізнюватися у нас це дієслово. В англійській мові запізнюватися – це прикметник. В англійській мові кажуть «бути запізнілим». У них немає дієслова запізнюватися. Є повне дієслово бути запізнілим. You are late. Подивіться відео про Present Simple, щоб точно зрозуміти цю конструкцію. І також Фродо скорочує цю фразу, щоб вона звучала більш коротко. І you are звучить як you're. Так само, як слово твій. You're late. You're late.
You're late.
A wizard is never late, Frodo Baggins.
І Гендальф тепер відповідає Фродо: A wizard is never late. Чарівник є ніколи запізнілим. A wizard is never late. Та ж сама конструкція бути запізнілим, але то у нас було ти є запізнілий, а тепер чарівник, він, вона, воно, третя особа, ніколи не є запізнілим. A wizard is never late.
A wizard is never late, Frodo Baggins.
У побуті ми можемо використовувати цю фразу, наприклад, I am never late, you are never late, they are never late, або they are always late, we are always late, і так далі. My friend is always late. We will be late. Подивіться відео про Future Simple. We will be late. Ми запізнимося. Ми будемо запізнілими. We will be late.
I hear it's going to be a party of special magnificence.
It's gonna be a party of special magnificence. Тут у нас конструкція to be going to, що означає два моменти. Або ця конструкція може означати передбачення про майбутнє, або термін, який означає збираюся, маю намір, планую. Тут Гендальф використовує конструкцію to be going to для того, щоб сказати, що я чув, що це буде свято особливої величі та розкішності. It's gonna be. Повний вираз it is going to be. It is going to be. Нагадую про інгове закінчення так само. Корінь язичка до піднебіння. Going, going.
It's going to be.
I hear it's going to be a party of special magnificence.
It's going to be. Фактично ми його перекладаємо як майбутній час. Це буде вечірка, це буде свято. Але going to показує, що людина, яка це говорить, впевнена у цьому, або вона має певний доказ, або вона робить передбачення про майбутнє, яке базується на якихось фактах і доказах, або дуже сильній внутрішній впевненості.
Gandalf, I'm glad you're back.
I'm glad you're back. I am glad. Я є радий. You're back. You are back. Ти є назад. Я є радий, що ти повернувся. I'm glad you're back. Так само you're скорочується, you are скорочується до you're.
Gandalf, I'm glad you're back.
Також зверніть увагу, українською ми кажемо «я радий, що ти повернувся». У нас є поєднуюча частинка that. I'm glad that you're back. І так можна казати, але англійською також часто ці поєднуючі частинки оминають і виходить I'm glad you're back. Я радий, ти повернувся. Для англійської це абсолютно нормальна практика. I'm glad you're back. They are glad we are back. I'm glad you got there. Я рада, що ти туди дістався. I'm glad you got the job. Я рада, що ти отримав роботу. I'm glad you did it. Я рада, що ти зробив це.
Frodo suspects something.
Frodo suspects something. Тут у нас біля слова suspect есочка, тому що це третя особа, present simple, маємо до дієслова додати закінчення s. Frodo suspects something. Зверніть увагу, suspects закінчується на s і something починається на s, тому ці дві s поєднуються в одну. Frodo suspects something. Фродо підозрює щось.
Frodo suspects something.
Of course he does. He's a Baggins.
А далі Більбо говорить «'Cause he does». Цю фразу можна без підготовки і не зрозуміти. 'Cause he does. 'Cause he does? Що це? Що це означає? Під словом «cause» ховається of course. Ось так от може воно скорочується. Cause, cause, of course, cause. Далі у нас два слова he does. Так, це he does. В чому тут фішка? В тому, що займенник he, в ньому як ніби прибирається звук H. І залишається тільки буква І. He does. 'Cause he does. 'Cause he does. 'Cause he does.
Of course he does. He's a Baggins.
'Cause he does. Frodo suspects something. 'Cause he does. He's a Baggins.
Yes.
He's very fond of you.
He's very fond of you. Він дуже тебе любить, дуже обожнює, дуже тебе цінує і все таке. To be fond of something or someone означає, коли хтось щось любить або йому це подобається. Наприклад, I am fond of English language або I am fond of music or I am fond of my favorite subscribers.
I was just cutting the grass under the window there.
I was just cutting the grass, каже Сем. Я тільки підстригав травичку. I was cutting the grass. Використовується past continuous. Можете також подивитися відео про past continuous. Процес у минулому. Він каже, що не я підстриг травичку, а я саме стриг. В якому процесі ти був? Що ти робив? Я стриг траву. Не що ти зробив, я підстриг траву, це past simple. А що ти робив, в якому процесі ти був? Я стриг, що робив травичку. I was cutting the grass. Нагадую, що was – це допоміжне дієслово, потрібне як маяк часу, і інгове закінчення у головного дієслова.
I was just cutting the grass under the window there.
I was just listening to music. She was reading a book. We were running. Ми бігли в той момент, в якийсь момент в минулому. We were running. They were searching for the entrance. Вони шукали вхід. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео.
One does not simply walk into Mordor.
One does not simply walk into Mordor. <laughs> One does not simply walk into Mordor. Давайте розбирати цю цікаву конструкцію. One does not simply walk into Mordor. Ті з вас, хто вже дивився відео про Present Simple, побачать, що це речення в Present Simple. Нічого важкого. Але що таке оце one на початку? Що це за один? Під словом one в англійській мові може ховатися один, що означає як хто-небудь або будь-хто один. Тобто під one означає якась людина, хтось. Тобто еквівалент цього слова – це щось типу хтось або будь-хто один.
One does not simply walk into Mordor.
Далі present simple, заперечне речення does not. Does not. Тому що хтось в англійській мові це третя особа, він, вона, воно. Does not – це не. Does not walk. Не йде. Хтось не йде. Не йде. Does not simply walk into Mordor. Хтось не йде просто, simply, просто до Мордору. Хтось просто не йде до Мордору, що означає, що не так легко взяти і піти до Мордору. Комусь одному, людині, звичайній людині, не просто піти до Мордору. І тепер давайте перейдемо до цієї культової фрази "You shall not pass".
Shall not pass!
Дуже цікавий момент. В оригіналі Толкіна, якщо ви почитаєте текст англійською мовою, написано, що Гендальф каже "You cannot pass". Ось і все, друзі. По-перше, в оригіналі написано прямим текстом: "Ти не можеш пройти". У тебе, тобто cannot підкреслив, що у тебе немає змоги, спроможності. You don't have the ability. You cannot pass. В англійській мові доволі рідко, але shall теж може використовуватися у цьому значенні, як заборона. Не можна цього робити. І тут, друзі, тут є легенькі відтінки різниці у виразі cannot в оригіналі і shall not. Cannot більше означає, що ти не маєш такої змоги. Не можеш. Shall not означає, що тобі заборонено, і я докладу зусиль, щоб ти цього не зробив. Фактично, це дуже схожі речі, але мають деякі різні відтінки. У сучасній мові shall все ж таки використовується здебільшого для більш ввічливих ситуацій, наприклад, ввічливі прохання. Shall we go there? Shall I help you with that? Мені допомогти тобі з цим? І значно рідше ось такі випадки, коли хтось комусь щось забороняє або показує, що не дасть людині це зробити.
You shall not pass!
Nobody shall stop me. Ніхто мене не зупинить. Або у формальних документах. All payments shall be made in advance. Ось такий сенс несе Толкін, і тепер ви можете всім говорити, що ви знаєте, як ця фраза звучала в оригіналі. І ще раз повторюсь, що в такому контексті доволі рідко вона зустрічається.
Will you look into the mirror?
What will I see?
Will you look into the mirror? Звичайний future simple. Чи подивишся ти у дзеркало? Will you look into the mirror? І Фродо питає: "What will I see?" Зверніть увагу на вимову, що я побачу? What will I see? Але Фродо скорочує. Він каже: "What will I see?" Слово what, букву Т на кінці не вимовляємо. What will I see? What will I see? Або, наприклад, what will happen? Що станеться? What will happen? Так вимовляють носії, скорочують. What will happen?
Will you look into the mirror?
What will I see?
Що б ти зробив? What would you do? What would you do? What would you do?
I'm afraid to do it.
I'm afraid to do it. I'm afraid to do it. Я боюсь це робити. Знову ж таки, друзі, в українській ми кажемо «я боюсь», боюсь – це дієслово. В англійській мові «я є той, хто боїться». Щось типу «я є який наляканий». Я є наляканий той, хто боїться зробити це. Знову інфінітив. Present simple – інфінітив. I'm afraid to do it. Або I'm not afraid to do it.
I'm afraid to do it.
Якщо ми хочемо сказати, кого або чого ми боїмося, нам слід використати I'm afraid далі of, щоб поставити те, що буде далі, в родовий відмінок. Боюсь не просто боюсь павук, а боюсь кого, чого, павуків. Для цього нам потрібно поставити of. Of ставить те, що після нього, у родовий відмінок. Або якийсь інший відмінок за українською аналогією. I'm afraid of spiders. Або I'm afraid of public speaking. I'm not afraid of spiders. I am not afraid of public speaking. Are you afraid of public speaking? Huh?
You do not know pain, you do not know fear.
You do not know pain, you do not know fear. Ви не знаєте болю, ви не знаєте страху. У вивченні англійської мови. Звичайний present simple та ще й у повній своїй версії, навіть без скорочення. Present simple. You do not know pain, you do not know fear.
There are other ways, Frodo.
There are other ways, Frodo. Чудова, теж фундаментальна конструкція there is, there are. Перекладається дослівно як там є. Використовується, коли ми хочемо сказати, що щось або хтось десь є. Наприклад, люди в місті. There are people in the city. Книга на столі. There is a book on my table. Там є книга на моєму столі. Його не можна перекладати як ніби зовсім дослівно зі словом «там». Не потрібно цю конструкцію сприймати абсолютно буквально як «там є». Ось це от «там» просто показує, що зараз ми будемо говорити, що щось десь є. І Боромір каже, є інші шляхи. There are other ways. There are other ways.
I made a promise, Mr. Frodo.
I made a promise, Mr. Frodo. I made a promise. Past simple. Я зробив обіцянку. I made a promise. She made a promise. They made a promise. I didn't make a promise. Тощо.
I made a promise, Mr. Frodo.
І на цьому все, друзі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо вам подобаються такі розбори, якщо ви хочете, щоб я так само розібрала і наступні дві частини Володаря Перснів. Як завжди, дякую за увагу, залишайте свої питання, коментарі, підписочку, якщо раптом ви ще цього не зробили, вподобайку. І до зустрічі у нових відео. Я вірю, що цей канал допомагає вам розширити горизонти вашої англійської мови.